Вони спостерігали, як він взяв з купи миску і попрямував до котла, де на нього чекав кухар із ополоником і вибачливим виразом обличчя. Він сів зі своєю мискою на одну з лавок. Схоже, силос підсмажували, а потім тушкували разом із чимось, що було чи то якоюсь мотузкою, чи штучно відновленим хрящем. «Я не знаю, як ви це можете їсти». Гаунт підняв голову. Це був хлопець, юнак з цивільних. Хлопець сів навпроти нього. «Сідай, якщо хочеш», – промовив Гаунт. Майло виглядав змерзлим і охопив себе руками. «Ця штука», – промовив він, недовірливо тицяючи підборіддям у бік миски Гаунта. «Якесь погане їдло. Я думав, що імперські гвардійці повинні отримувати належне харчування. Я думав, що це було в договорі про службу між моніторумом та гвардійцями. Триразове харчування. Це нормальна їжа». Хлопець похитав головою. Йому було лише 17, але він, напевно, стане великим, коли виросте. Над правим оком в нього була витатуйована синя рибка. «Це неправильна їжа», – наполіг він. «Ну, а ти не справжній гвардієць, тому ти не маєш права на власну думку».